Мало де в навчальних закладах так багато усіляких позашкільних заходів, як то є в СХМТ. Один з таких – конкурс «Міс СХМТ». Вже четвертий рік Слов'янський хіміко-механічний технікум обирає найгарнішу студентку. Кожна бажаюча студентка може перевірити свої сили, а можливо й вибороти звання найкрасивішої.
Я всегда считал, что в Славянском химико-механическом техникуме самые красивые девушки. И вы в этом уже убеждаетесь не первый год, потому что наш конкурс становится традиционным. И сегодня, я думаю, вы увидите, какая красота пройдет перед вами на сцене.
Дев'ять учасниць змагалися за право називатися першою красунею СХМТ і носити цей титул до наступного року. Вони мали проявити всі свої здібності. Всього дівчат було 5 виходів. Вони мали показати себе в образі бізнес-леді, проявити свої розумові здібності, продемонструвати свої таланти, в тому числі і красивої дівчини, що вміє з гідністю подати себе в будь-якому образі. Кожна з учасниць гідна була титулу «Міс СХМТ 2009», але перемогла лише одна. Яна Диденко буде вважатися найгарнішою студенткою СХМТ до наступного конкурсу.
Очень тренировались, старались, и вот результат.
Ну что можешь пожелать, допустим, следующему, кто будет участвовать? Стоит ли вообще участвовать?
Конечно, стоит, потому что достойные призы всегда. Очень приятно.
Інші дівчата-учасниці теж не залишилися без титулу. Таланти кожної журі оцінило. Кожна дівчина отримала грамоту і подарунок на згадку про участь в цьому конкурсі.
Я поздравляю победительницу, королеву, поздравляю девочек, которые приняли участие в этом конкурсе. И приглашаю всех учиться в нашем замечательном учебном заведении, которому в этом году исполняется 100 лет.